Що це за віра у вас? Де ікони? Чому не хреститесь? Ніколи не піду у вашу віру. Написала користувачка під моїм відео такий коментар. Я не буду давати відповідь традиційним способом, знаходячи місце писання про ікони, про хрести з розп'яттям чи без. Я хотів би звернути твою увагу на Матвія, двадцять п'ятий розділ з тридцять четвертого вірша. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: підійдіть, благословення мого Отця, посяти царство, уготовлене вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, я прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене ви прийняли. Був я нагий, тобто не мав що вдіти, і мене зодягнули, ви слабував, і ви мене відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді у відповідь праведні скажуть йому: не ті, хто хрестяться, не ті, хто мають багато ікон, а ті, хто що робили? Давайте почитаємо далі. Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спраглого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, що нагими і зодягнули, коли то ми тебе недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли. Цар у відповідь промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, це мені ви вчинили. Тому неважливо, скільки ти маєш ікон вдома, неважливо, скільки ти маєш хрестів і як правильно хрестишся, а чим займається насправді ваша церква і саме чим займаєтесь ви. Чи відвідуєте ви людей в тюрмах? Чи відвідуєте ви військових на сході? Чи відвідуєте ви людей в лікарнях, молитеся за них, матеріально чимось допомагаєте, можливо, на ліки і так далі. Чим, якими проектами соціальними займається ваша церква? Адже сам Ісус Христос говорить, що найменшому зробили з ось цих, які потребували, те й мені ви зробили. Війдіть в царство моє. А що далі було з тими, які багато чого знали, багато обрядів виконували? Почитайте, що було з ними далі. Матвія, двадцять п'ята глава. Прочитайте, будь ласка, далі, з сорокового вірша.